Особистий внесок у підтримку незахищених верств населення, Збройних сил України та їх економічного і соціального розвитку, Всесвітній день волонтерам, подяками голови Покровської районної міської ради нагороджується Бурейко Дмитро Миколайович, директор благодійного фонду «Ми за сильну Україну». Нагороджується Долбілова Світлана Володимирівна, документатор, координатор проєкту громадської організації «Час справ». Нагороджується Могильний Максим Григорович, менеджер громадської організації «Вчителі п'ять плюс». Нагороджується Понирко Євген Володимирович, президент Криворізької федерації самбо дзюдо СУП. Нагороджується колектив благодійної організації «Благодійний фонд Голова двадцять два», директор Савчук Олексій Сергійович. За мужність, самовідданість, героїзм, проявлений під час ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, активну громадську діяльність та з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції відзнаками виконкому Криворізької міської ради нагороджуються ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції почесною грамотою Петленко Петро Михайлович. Нагороджується грамотою Басюр Олександр Євгенович. За сумлінну творчу працю, високий професіоналізм, відданість справі, активну участь у культурно-мистецькому житті міста, вагомий особистий внесок в естетичне виховання зростаючого покоління в період воєнного стану і з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва відзнаками виконкому Криворізької міської ради нагороджується нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня Твердохліб Тетяна В'ячеславівна, керівник художнього комунального закладу Палацу культури Центральної Криворізької міської ради.
Нагороджується грамотою Леонов Дмитро Борисович, культорганізатор комунального позашкільного навчального закладу міський дитячий палац та юнацької творчості Гурзуфівської Кривської міської ради. За сумлінну працю, ініціативність, високий професіоналізм, зразкове виконання посадових обов'язків, особистий внесок у вирішення питань місцевого самоврядування та з нагоди Дня місцевого самоврядування відзнаками виконкому Покровської районної міської ради нагороджується почесною грамотою Пікалова Оксана Володимирівна, головний спеціаліст відділу автоматизованої обробки інформації та контролю за призначенням соціальних виплат управління праці та соціального захисту населення виконкому Покровської районної міської ради.
Все, да. Я ще раз хочу подякувати нагородженим від всіх, від всіх нас, виконкому, від кожного підпису. Сьогодні ми там зібрали всі нагороди, які в них там на протязі року, да, так, ну, так вийшло, що по деяким причинам не мо- не могли всі отримати, тому вам вдячні, вдячні нашим волонтерам, вдячні нашим ГО, нашим чорнобильцям, нашій культурі, всім, хто сьогодні тримає фронт і допомагає нам це робити. Я ще раз вас вітаю, да, і всього найкращого.
Таня, я наберу сейчас.
Шановні депутати, приступаємо до роботи, да, я прошу зареєструватися. Вибачте.
Вона вийшла.
Кто-то убегал, да? Зареєстровано двадцять два, тридцять вісім, кворум наявний, можна розпочинати наше засідання. Шановні депутати, до проєкту порядку денного двадцять третьої сесії внесено двадцять два питання. Проекти рішення були направлені кожному депутату на електронну адресу. Проекти порядку денного ви отримали при реєстрації. Керівникам постійних комісій та головам фракцій надано повний пакет документів. Пропоную провести спільне засідання постійної комісії. Немає заперечень? Дякую. З метою оперативного опрацювання питань, що вносяться на сесію, пропоную сьогодні такий порядок роботи. Попередньо ви вже ознайомилися з матеріалами сесії. Усі питання в проєкті порядку денному пронумеровано. Якщо по якомусь з них є зауваження чи пропозиції, ви називаєте номер, а ми зупиняємося на ньому детально. Чи є якісь запитання до проєктів рішень? Це для того, щоб ну, ускорити процес. Якщо є питання, давайте їх там, зрозуміло, да, то есть проговоримо. Якщо немає, я там тоді буду ставити на голосування, внести їх до порядку денного. Будь ласка, якщо є у кого питання, да, окремо. Зрозуміло, пані. Ще є у кого якісь питання по, по рішенню? Шановні депутати, тоді я поставлю з першого по двадцяте, я ставлю ну, пропозицію з першого по двадцяте проголосувати питання пакетом і потім там двадцять перше, двадцять друге окремо. Немає заперечень? Тоді я прошу з першого по двадцяте питання поставити з першого по двадцяте, будь ласка.
За двадцять один, проти нуль. Утримались нуль. Дякую. Дане пропозиції внесені, дане рішення внесені до порядку денного. І також а, голосуємо за двадцять перше, за двадцять друге, за двадцять друге рішення. Прошу поставити на голосування. За двадцять, проти нуль, утримались нуль. Дякую. Дане питання, всі питання, які ми сьогодні з вами виносили на, на наше, наше засідання, прийняті до порядку денного. Шановні колеги, пропоную такі висновки спільного засідання постійної комісії районної міської ради внести на розгляд пленарного засідання тринадцятої сесії Покровської районної міської ради восьмого скликання проекту рішень з першого по двадцять друге питання проекту, проекту порядку денного у запропонованій редакції. Ставлю на голосування, будь ласка.
За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Дякую. Всі висновки спільного засідання постійної комісії районної міської ради ухвалено. Шановні депутати, я прошу перейти до пленарного засідання. Немає заперечень? Тоді я прошу вас зареєструватися. Зареєстровано двадцять два з тридцяти восьми, кворум наявний. Це складає більше половини від загального складу ради. Пленарне засідання є повноважним, оголошую пленарне засідання відкритим.
Героям слава! Шановні депутати, для реєстрації пропозицій, заяв, які можуть надходити під час проведення пленарного засідання, необхідно обрати секретаріат у складі трьох депутатів. Які будуть пропозиції щодо персоналу складу секретаріату? Будь ласка. Да.
Українська перспектива пропонується Володимир Баландін.
Ще.
Слуга народу Наталія Кучерява.
Ще.
Боротьба за Україну Романік Олена.
Дякую. Шановні депутати, якщо немає заперечень, прошу підтримати, проголосувати за ті пропозиції, які були надані. Прошу голосувати. За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Дякую, рішення прийнято. Я прошу депутатів, обраних до секретаріату, зайняти своє місце і розпочати роботу. Шановні депутати, переходимо до затвердження регламенту роботи пленарного засідання. Усі питання проекту порядку денного розглянуто, тому пропоную надати для виступів оголошення інформації до п'яти хвилин, пленарне засідання провести за тридцять хвилин. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. За двадцять два, дякую, рішення прийнято. Регламент роботи пленарного засідання затверджено. Шановні депутати, питання, що ми обговорили на спільному засіданні постійної комісії, внесено до порядку денного. Пропоную затвердити його. Прошу депутатів визначитися щодо затвердження порядку денного в цілому. Будь ласка.
За двадцять два. Рішення прийнято. Порядок денний пленарного засідання затверджено. Дякую. Шановні депутати, оскільки ми всі питання, що ми розглянули на спільному засіданні постійної комісії, вже обговорили, подаю пропозицію щодо голосування за рішення з першого по дев'ятнадцяте пакетом, за рішення з двадцятого по двадцять друге за кожне окремо, оскільки там є конфлікт інтересів. Прошу депутатів визначитися, якщо немає заперечень. За двадцять два, проти нуль, утрималось нуль. Дякую. Рішення прийнято. Ставлю на голосування двадцяте. Питання номер двадцять. Ні? Ще раз. А, це ми зараз утвердили, вибачте. Зараз ставлю з першого на дев'ятнадцяте пакет рішення з першого по дев'ятнадцяте. Будь ласка, голосуємо. За двадцять два. Рішення прийнято. Дякую. Ставлю на голосування двадцяте рішення. Зрозуміло, я ж це проговорив. Депутати, по двадцятому, по двадцятому питанню я не голосую, є конфлікт інтересів. Да, будь ласка, прошу визначитися. Прошу визначитися. За двадцять один, проти нуль. За двадцять один, проти нуль, утрималось нуль. Дякую, рішення прийнято. Ставлю на голосування двадцять перше питання. І не голосую, так що я там не, не голосую, конфлікт інтересів.
А також хочу повідомити, що по двадцять першому по двадцять другому питанню депутати ще раз.
Дякую, прошу ставити на голосування.
А можна запропонувати там двом е, заступникам якихось відсотків підвищити?
Ну, вже ми нічого не можемо зробити, тому що вже, ми ж вже за все,
Ну, а різниця просто така величезна, тридцять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят.
це премія, і це, це не, ну, зрозуміло.
Ще раз.
Да, це, це премія. Ну, вище ні, ми вже всі рішення, які були, ми ж вже з вами голосуємо.
Ні, то ми, ми, то ми винесли на сесію. Ми на сесію винесли їх, а зараз то ми можемо обговорювати.
Ні, ми зараз вже всі, що питання, ми ж з вами проговорили. Дивіться, ми запропонували, ми проголосували, що ми голосуємо пакетом, а тепер що дванадцяте, також окремо ми голосуємо. Тобто до порядку денного, тобто на спільне засідання ми могли обговорювати ці питання, які були у вас зараз питання. Тобто ми вже все це пройшли. Зараз ми все затвердили, і тому я ставлю на голосування двадцять перше питання, ми по ньому зараз голосуємо і дивимося.
Тобто протягом року це вже змінити не можна.
Ні, це все це рішається тільки от, що касається голови і заступників, це все ми приймаємо на, на наших, на наших сесіях.
Так ми на те, щоб збільшити. Ми на те, щоб збільшити двом заступникам від е, тридцяти підвищити відсоток.
Це все залежить, я можу дати коментарі Ані Васильівні по цьому питанню, якщо їх у нас фонд ограничений, ми не можемо це зробити, тому що на сам, ну, не тому, що ми не хочемо, там, що кому-то там делать приятно, да, то есть, поэтому є певні там труднощі, да, касательно стосовно грошей.
Ну, це ж де таке треба взяти, щоб там
Я прошу по двадцять першому визначитися голосування. За двадцять, проти нуль, утрималось нуль. Дякую, рішення прийнято. Ставлю на голосування двадцять друге питання, оголошення про конфлікт інтересів про прийняття цього рішення. Прошу голосувати. Ігор Петрович, сейчас все будет.
За двадцять, проти нуль, утримались нуль. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розділу «Різне». У нас немає питань розділу «Різне». Да. Шановні депутати, усі питання, що були внесені до розгляду пленарного засідання сесії, розглянуто. Я усім дякую за роботу і оголошую сесію закритою.
Слава Україні!
Героям слава! Шановні депутати, я хочу всім подякувати за роботу, яку ми з вами робили на протязі року. Приймали рішення, важливе рішення для нашого району, для його життя. Тому хочу всіх привітати з наступаючими святами. Всім здоров'я міцного, сил, наснаги і миру і перемоги.
Голову постійних комісій, Лев Петрович, не уходи.